Політики, даруйте на слові, зобов'язані спекулювати на цій кампанії, тому що ця тема болюча, вона викликає відгук в серцях людей, і вони будуть відповідно говорити про те, що вони повернуть Крим. Але при цьому не будуть уточнювати, коли і як. Тому що на сьогоднішній момент легкого рецепту повернення Криму нема. І як мінімум наївно вважати, що хтось полетить до Путіна і повернеться з указом про повернення Криму, тому що це повністю не відповідає логіці політики російського президента і, власне, тим діям, тим темпам, з якими Крим фактично, ну, як сказати, імплантовано в склад Російської Федерації, тим більше, що російське законодавство не передбачає процедури виходу з складу Федерації. Це ж не закони ісламу, коли чоловік може тричі сказати жінці: "Іди, я тебе більше не люблю", і після того вони вважаються розлученими. Криму ніхто не скаже: "Іди, я тебе більше не люблю". Там, зрештою, база російського Чорноморського флоту військового. Тобто це в нинішній риториці Путіна і в нинішній політиці Путіна надзвичайно важливо. Відповідно, я практично переконаний, що тема Криму буде звучати, але виграє від її використання той кандидат, який зможе пояснити Україні, що їй робити для того, щоб створювати підстави для повернення Криму в якійсь осяжній перспективі.